Рада старійшин Коломиї не задоволена розташуванням святкового містечка на площі Відродження та пропонує перенести будиночки в інше місце. А місцевій владі рекомендують врегулювати питання з перевізниками та розширити список пільговиків, які можуть безкоштовно їздити у місцевому транспорті.
По можливості перенести святкове містечко з площі Відродження на площу Тараса Шевченка біля новозбудованого фундаменту. На нашу думку, там більше місця для розміщення 8 дерев'яних будиночків та 33 яток. Жителі міста та гості, які прийдуть до Коломиї, будуть мати більше можливостей ознайомитися з центральною площею міста, милуватися нашою новорічною ялинкою. На звільнених площах можна краще організувати дозвілля відпочиваючих. Одночасно вимагаємо припинити продаж у будиночках та ятках алкогольних напоїв, глінтвейну та різних медовух і інших спиртних напоїв. Наступне питання, яке ми ставили перед міським головою, це по питанню перевізників. Що рекомендуємо вам та депутатам Коломийської міської ради провести зустріч з перевізниками міста та всіма керівниками громадських організацій, представниками від пенсіонерів міста Коломиї та розглянути наші конкретні пропозиції. Перше, відмінити домовленість між міським головою та перевізниками по питанню перевезення автомобільним транспортом тільки в 8 пільгових категоріях. Обов'язково повинно бути у цій угоді поставлено питання, що право безкоштовного проїзду володіють усі пільгові категорії громадян, передбачені законом. У 2016 році ніхто так не пострадав від нашої влади, від Верховної Ради та Кабінету міністрів, від міської влади, яку очолює пан Ігор Слюсар, та від перевізників, як пенсіонери міста. Перевізники знущалися над ними, виганяли пенсіонерів з автобусів, обзивали їх такими нецензурними словами, які я не можу повторити в цьому ефірі, закривали двері автобуса, коли бачили, що заходить пенсіонер, не зупинялись на автобусних зупинках, а коли пенсіонери зайшли в автобус і не платили за проїзд, вимикали двигун і казали, що не поїдуть, поки ті не заплатять. Що зробили в Коломиї? Після наради міського голови з перевізниками аж у жовтні місяці 2016 року в автобусах появилося оголошення про 8 пільгових категорій, а решта платіть по повній ставці 3,50. Дописалися до абсурду. До 1 січня пенсіонери повинні платити по 2 гривні, а після 1 січня по 3,50. І всі це бачать, і ніхто нічого не робить. Усі автобуси обклеєні цими оголошеннями, задаю конкретне питання. Що хтось на території України та Коломиї відмінив постанову Кабінету міністрів 18.05.93 року номер 354 про безоплатний проїзд пенсіонерів на транспорт загального користування, яким передбачено безоплатний проїзд для пенсіонерів за віком на міському пасажирському транспорті загального користування та при міських маршрутах на підставі пенсійного посвідчення. Чи мають перевізники разом з міською владою обмежувати після цього права пільговиків? Скажу коротко: ні, ні і ще раз ні. За це є навіть стаття 133 значком 1 Кодексу про адміністративні правопорушення, яка передбачає накладання штрафу на водіїв транспортних засобів в розмірі 8 неоподаткованих доходів громадян, тобто 136 гривень. А за вимагання грошей треба викликати працівників поліції, які повинні складати протоколи. На закінчення хочу всіх жителів міста Коломиї та Коломийського району від Ради старійшин та від себе особисто поздоровити з наступаючим 2017 роком та Різдвом Христовим, побажати вам міцного здоров'я, успіхів у роботі і щоб у наших домівках панувало щастя, лунав дитячий сміх і був мир на всій нашій щедрій українській землі. Дякую за увагу.